Сарненська загальноосвітня школа першого-третього ступенів за числом два. Один з кращих навчальних закладів області, краща школа першого-третього ступенів Сарненського району за підсумками останніх двох навчальних років. Скарбниця знань, яка святкує своє двадцятип'ятиріччя. Тож з нагоди ювілею згадаймо про історію створення закладу разом із його зачинателями.
У вісімдесят шостому році, коли ми зробили аналіз кількості дітей мережі класів по місту, виявилося слідуюче, що дуже переповнена була в нас середня школа номер п'ять міста Сарни, де діти навчалися в дві-дві з половиною зміни. Була переповнена у нас і неповна середня школа номер три. Катеринівка довозила теж дуже багато дітей до нас у місто. І от, проаналізувавши цю ситуацію, я як начальник відділу освіти звернулася до першого секретаря райкомпартії Терехова Івана Івановича з такою думкою, з такою пропозицією, що ну, щось нам треба думати, тому що дітей немає де саджати. Виникла така ідея, яку він підтримав, побудувати там середню школу. І от у вісімдесят шостому, вісімдесят шостому, на початку навіть вісімдесят сьомого року почалося будівництво цієї школи. Ну, звичайно, коли згадати ті роки, це уявити треба болото, така місцевість болотиста, де і боязно було розпочинати будівництво цієї школи. Але коли приїхали досвідчені архітектори, коли приїхали досвідчені спеціалісти і зробили всі аналізи і дали добро на будівництво цієї школи, звичайно, школа почала будуватися дуже швидко. Треба таку велику подяку сьогодні висловити першому покійному першому секретарю райкомпартії Терехову Івану Івановичу, який взяв на контроль особистий будівництво цієї школи, бувшому голові районної ради Юшку Івану Левковичу, який теж на контролі тримав будівництво цієї школи. Я сьогодні хотіла б згадати дуже добрим словом бувшого нашого куратора освітянського Данченко Олену Андріївну, інспектора обласного управління освіти, яка теж систематично була в районі і яка систематично допомагала і в організації, і в допомозі саме будівництві цієї школи. І коли прийшла віра, що школа тут буде, ну, треба було нам шукати директора школи, який би далі зміг би організовувати, ну, і продовжувати цю всю роботу. Був у нас у відділі освіти інспектор відділу освіти Така яскрава особистість, як Гуркуненко Петро Петрович. І от ми зупинилися на цій особистості. Ну, прийшлось нам трошки з ним говорити, тому що, ну, страх кожен, мабуть, брав би приймати таку незавершене таке будівництво і організовувати навчально-виховний процес в цьому будівництві. Але все-таки дав згоду, і ми не помилилися. Позитивно сприйняли тодішні керівники районні. У квітні десь він розпочав свою діяльність в цій школі.
Я пригадую той далекий уже вісімдесят сьомий рік, квітень, завідуюча відділу освіти Болкунєвич Раїса Миколаївна запрошує мене до кабінету, де поряд з нею була і інспектор управління освіти обласного Данченко Олена Андріївна, яка прямо мені і запропонувала: ано приймай школу новобудову. Вже за розподілом обов'язків я мав уявлення про те, що таке майбутня школа. Ну і, звичайно, не відразу погодився, тому що тоді на місці школи лише розпочалося будівництво. Ну і мені дають зрозуміти, що школа буде введена в експлуатацію вже на перше вересня вісімдесят сьомого року. Подумавши, зваживши, я за кілька днів прийняв рішення і погодився. До участі в будівництві було залучено колективи практично всіх навчальних закладів нашого району. Приїздили люди з усіх кінців. Окремі вчителі працювали в штаті будівництва у літні місяці як будівельники. І тільки спільними зусиллями, як не дивно, але за чотири місяці школу було введено в експлуатацію. Ще тридцять першого серпня, пам'ятаю, ми прибирали будівельне сміття, впорядковували входи, а вже першого вересня давали святковий перший концерт. Сьогодні із висоти чвертьвікового ювілею я не можу не згадати тих людей, які закладали основи цього навчального закладу, хто був поряд зі мною і чиєю працею було закладено авторитет нинішнього педагогічного колективу. Ну, передусім, це частина педагогічного колективу тодішньої середньої школи номер п'ять міста Сарни, яка працювала в дві зміни, і саме педагогічний та учнівський колектив цієї школи і став базою для новоствореної школи номер два. І я сьогодні хочу назвати вдячністю тих вчителів, які перейшли з цього закладу, хто дав згоду працювати з нами в одному колективі, прийшов з інших колективів. Зокрема, це вчителі української мови та літератури Людко Любов Пилипівна, Жакун Людмила Адамівна, Прошина Олександрівна, Грушевська Жанна Павлівна, Пузюк Ольга Платонівна. Це особливі майстри своєї справи вчителі російської мови та літератури на чолі з неперевершеною Веремською Інною Олександрівною, а також Легка Ніна Григорівна, Тоюнда Ліда Серафимівна, Нєгіна Галина Іванівна.
Це вчителі математики Саковець Галина Кузьмівна, а потім і Григорій Іванович, Потапович Раїса Степанівна, Карпюк Галина Петрівна, Жакун Ліна Антонівна, Трошина Раїса Володимирівна, вчитель фізики Михальський Роман Володимирович. Неперевершеними майстрами своєї справи були вчителі і вчителі методичного об'єднання природничих дисциплін. Зокрема, це вчитель хімії Клименко Раїса Романівна, майбутній голова профкому, географії Верес Людмила Іванівна, анатомії, біології Безрук Лариса Георгіївна. Це неповторна вчитель історії Запухляк Валентина Артемівна, це досить сильна і цікава кафедра іноземних мов Кисіль Ніна Федорівна, Фігар Тетяна Петрівна, Шикіло Віра Степанівна. Це вчителі трудового навчання Савицький Микола Францевич, Капітула Людмила Миколаївна, фізичного виховання Лівшунов Валерій Павлович, Прищепа Володимир Миколайович, вчителі початкових класів Огінська Галина Степанівна, Філімонова Любов Іванівна, Мельник Віра Іванівна. Ну, мабуть, варто пригадати і тих, хто був помічниками у організації виховної роботи. Це піонервожаті Усач Вікторія і Коровкевич Наталія. Ну, але в першу чергу я хочу сьогодні подякувати тим, хто, хто створював цю команду однодумців, майбутній колектив школи. Це мої заступники, які прийшли з інших колективів: Гунько Світлана Іванівна, Михальська Катерина Григорівна та Жакун Людмила Адамівна. Керівник початкової військової підготовки і фізвиховання Бахно Віктор Каленикович. І не можу не згадати такої особливої людини, справжнього господаря, з яким приходилось працювати не тільки серед білого дня, а інколи в вечірній час і вночі, особливо в першу зиму, непросту для другої школи, це Солощук Микола Філімонович, заступник адміністративно-господарської роботи. Своїми першими завданнями ми вбачали передусім визначення перспектив розвитку, задоволення, якщо хочете, своїх власних професійних амбіцій, обживання нових приміщень, впорядкування кабінетів. Але головним завданням це було, звичайно, згуртування, об'єднання педагогічного колективу. За два-три роки роботи <clears throat> друга школа зайняла по праву своє чільне місце серед колективів шкіл міста. І не тільки міста, району, області, коли ми мали вже свій власний досвід. В школі працював клуб інтернаціональної дружби, який став відомий далеко за межами не тільки району, а й нашої області. Брали участь у святковому першотравневому параді Відбулися зустрічі з керівниками міста, району. Користуючись нагодою, я хочу привітати свій рідний колектив середньої школи номер два з цим прекрасним ювілеєм, успіхів в непростій справі національного виховання молоді, ну, звичайно, визнання, утвердження себе не лише в нашому регіоні.
Тоді ще ми говорили, що така школа буде і однією з кращою. І сьогодні я можу сказати, що дійсно так, що ніхто не помилився, школа є однією з кращою. І я сьогодні, в день двадцятип'ятиріччя вашого, шановні мої колеги, всіх вас, і педагогів, і обслуговуючий персонал, і керівництво школи, і батьків ваших, і дітей, всіх хочу привітати з цією датою молодості. Здоров'я вам, щастя, натхнення, успіхів. Звичайно, і хай завжди буде, будуть радістю і результатом позитивним це ваші діти.
Потужний старт навчального закладу стежками освітянської ниви не дозволяє працювати по-інакшому. Саме тому сьогоднішній висококваліфікований педагогічний колектив продовжує славні традиції і досягає нових висот. У повсякденні вчителі Сарненської школи за числом два виконують місію закладу – виховання розвиненої, самодостатньої особистості, здатної до осмислення творчої діяльності у вирішенні життєвих та професійних проблем шляхом реалізації життєвих компетентностей, створюють адаптовану школу до різних можливостей. Це, у свою чергу, дозволяє досягти стратегічних цілей, досягнення освітніх стандартів, створення умов для фізичного розвитку дітей та збереження їх здоров'я, перехід традиційної системи знань до нової, компетентнісної, яка пов'язана із розумінням динамічності знань та посиленням самостійності і активності особистості учня. У школі допомагають кожній дитині осягнути сутність мистецтва життя, визначити систему координат, у якій вона може гідно реалізувати себе. Для цього створено сучасну навчально-матеріальну базу, яка з року в рік поновлюється. Яскраві, тематично оздоблені кабінети разом із словом вчителя є запорукою досягнення високих успіхів у навчанні. Розуміють це колеги інших шкіл, які охоче переймають досвід у ході найрізноманітніших семінарів, нарад і конференцій. А зустрічають гостей у Сарненській загальноосвітній школі першого-третього ступенів за числом два також по-особливому. Адже виховна та позакласна робота з дітьми організована так, щоб не лише виконувати свої основні завдання, серед яких забезпечення формування пріоритету здоров'я, виховання загальнолюдських моральних цінностей, любові до прекрасного, формування національної самосвідомості, а ще й знаходити прикладне використання набутих творчих умінь.
Значна увага у навчальному закладі приділяється роботі зі здібними та обдарованими учнями, організація якої здійснюється за різними напрямками. У школі діють факультативи з предметів, у яких працюють учні за вибором. Організовано роботу наукового товариства «Пошук» Малої академії наук. Щорічно школярі навчального закладу є переможцями районних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Учні початкової школи теж стають переможцями районної олімпіади «Юне обдарування», конкурсу «Юний ерудит». Талановиті школярі навчального закладу є активними учасниками районної спартакіади Сарненщини. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому навчальному році команда учнів посіла перше місце серед інших шкільних команд району. Обдаровані учні щороку стають дипломантами і переможцями районного конкурсу української естрадної та авторської пісні «Юна зірка», всеукраїнського конкурсу «Весняний первоцвіт». Здібні школярі постійно беруть активну участь у районному фестивалі Hello English, міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру» та в інших районних і обласних конкурсах і турнірах. Навчальний заклад є сателітом Сарненського освітнього округу за числом три, у межах якого активно долучається до різноманітних заходів, передбачених у програмі діяльності округу. Завжди є його прикрасою і повноцінним доповненням. Науково-методична робота у школі – це один із важелів управління навчально-виховним процесом, який має бути спрямований на розвиток в учителів вимогливості до себе, бажання пошуку раціональних форм та методів роботи. Педагогічний колектив працює над науково-методичною проблемною темою виховання розвиненої самодостатньої особистості, здатної до осмисленої творчої діяльності у вирішенні життєвих та професійних проблем шляхом реалізації життєвих компетентностей. Вирішує цю тему і вчитель образотворчого мистецтва Іванна Д'якова, переможець районного етапу конкурсу «Вчитель року», яка гідно представила Сарненщину і була однією з кращих в області. І надалі методична рада закладу проводить індивідуальні, колективні та групові форми роботи, аби підвищувати особистісні якості передусім молодих педагогів, які б могли представити заклад на належно високому рівні. А рівень тут дійсно високий, свідченням чого є педагогічний досвід, який охоче переймають колеги з різних шкіл. У Сарненській загальноосвітній школі першого-третього ступенів за числом два якісно організовано роботу зі здібними та обдарованими учнями, яка передусім спрямована на виявлення рис обдарованості особистості, створення умов для творчого, інтелектуального, духовного і фізичного розвитку обдарованої дитини, на підтримку та стимулювання розвитку інтелектуального і творчо обдарованих дітей.
Для цього працюють в освітньому, науково-дослідницькому напрямах, у різних формах учнівської взаємодії та організовують супровід і підтримку. Задля забезпечення можливостей для рівного доступу учнівської молоді до здобуття загальноосвітньої, профільної та початкової допрофесійної підготовки, гарантування неперервної освіти упродовж всього життя, виховання особистості, здатної до самореалізації, у школі організовано профільне навчання, яке відбувається за напрямами – суспільно-гуманітарним, філологічним та природничо-математичним. Виховна робота у закладі спрямована на реалізацію системи «Від моральності до здоров'я», яка розроблена на п'ять років і передбачає забезпечити формування у молоді пріоритету здоров'я та мотивації для ведення здорового способу життя, виховання загальнолюдських моральних цінностей і чіткого дотримання духовних орієнтирів. У структурі виховної діяльності є усі суб'єкти та об'єкти, що діють у школі, а в її центрі наше майбутнє, унікальна і єдина спрагла до знань дитина.
Будемо рахувати. Один, два, три, чотири. Жити будемо. У мирі. Хто у мирі, Хто сміється, то тому все удається.